Українська команда успішно почала боротьбу на чемпіонаті світу з настільного тенісу, який приймає іспанське місто Гранада. триста двадцять шість спортсменів з п'ятдесяти однієї країни світу конкуруватимуть за комплекти нагород. Україну на змаганнях представляють сім спортсменів, і четвірка з них вже розпочала боротьбу у перший день.
Если честно, ожидаю первое место.
Якщо чесно, очікую на перше місце.
Ребята молодцы, друг друга поддерживают, переживают и борются.
Спортсмени молодці, підтримують один одного, переживають і борються. Найголовніше
Самое главное, борются за победу.
– борються за перемогу.
Чоловіча пара М Д вісімнадцять Іван Май та Лев Кац у п'ять сетів вирвали перемогу у іспанців. Джордж Кардана та Андер Цепас з відривом у два очки почали вести у першому ж сеті. Але українці зібралися та відіграли другу та третю партії. Четвертий сет з рахунком дев'ять одинадцять хлопці поступилися іспанцям. А ось в заключному п'ятому сеті з таким же рахунком виграли. Закінчивши з фінальним результатом три два, українці пройшли до півфіналу.
Дуже було тяжко, бо давно не було е, по явним причинам, чого у нас немає зараз збірів через війну. І дуже нам було під час матчу, е, так, так сказати, згадувати, як ми грали на Паралімпійських іграх. І теж майже рік не грали пару.
Обидва хлопці почали виступати тільки в останній паралімпійський цикл і дебютували з бронзовими нагородами у Токіо двадцять двадцять. Попередньо Лев Кац став призером та чемпіоном Європи у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а Іван Май ще й срібним та бронзовим призером чемпіонатів світу. Другою зіграла мікс-пара ікс Т чотирнадцять Віктор Дідух та Марина Литовченко. Вихованець львівського інваспорту Віктор Дідух вже ставав призером чемпіонату світу. Неодноразово виборював золото чемпіонатів Європи і навіть золоту медаль командного заліку Паралімпійських ігор у Ріо. Його партнерка у міксті Марина Литовченко – багаторазова чемпіонка та призерка чемпіонатів світу та Європи. Окрім того, в одиночному розряді Марина завоювала бронзову нагороду Паралімпійських ігор у Ріо і золото у Токіо. Потужність пари довела за ігровим столом. Три розривні сети проти німецької пари Томаса Рау та Джуліани Вольф гарантували прохід до півфіналу.
Наш змагальний день почався ввечері лише, тому ми довгий час чекали і, мабуть, це найскладніше було. Ну, як ми побачили по грі, ми впоралися і змогли підійти, і три нуль сам за себе говорить результат.
Ми не мали таких тренувань, не мали стільки змагань. Е, Кожен раз переживаєш. Я, наприклад, залишив себе вдома двоє дітей, мене там чекають, і я за то переживаю, воно мені завжди тисне. І суперники, ну, ну, тобто ніяких поступок нема, ну, за що я дякую суперникам, і кожен старається на максимум. І, ну, і ми просто готуємося якось, ну, стараємося, щоб ну, ту, про ту Україну почули, що ми навіть якщо в нас війна, ми приїхали і виграли, ну, якось то під, ну, дає сили і, може, навіть збільшує відповідальність.
Сьогодні пари продовжать боротьбу за медалі, тож вболіваємо за команду і чекаємо гарних новин. Разом до перемоги!